Деякі природні явища виглядають так, ніби їх створили для кіно або фантазій. Але всі вони реальні, зафіксовані і відбуваються просто зараз. Перш ніж ми почнемо, підпишіться на канал «Нічні легенди» та поставте вподобайку цьому відео. Так ви допомагаєте каналу рости і підтримуєте нові випуски. А тепер влаштовуйтесь зручніше, відпустіть денні турботи і просто слухайте, бо там, де стихає день, починаються нічні легенди. Розділ перший. Дощ із рибою, який повторюється десятиліттями. У червні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року жителі невеликого району Йоро в Гондурасі побачили дивну картину. Після сильної грози на землі лежала жива риба. Не одна, не дві, а десятки і сотні. Вона була розкидана на дорогах, у дворах, на полях. Частина навіть рухалась. Це не був одиничний випадок і не помилка очевидців. З того часу подібне явище фіксують у цьому регіоні регулярно, найчастіше у травні або червні, після потужних злив із грозами. Місцеві навіть дали цьому назву «дощ із рибою». У дві тисячі третьому році це явище офіційно зафіксували метеорологічні служби країни, а згодом його неодноразово досліджували науковці. Цікаво, що риба зазвичай одного виду, невеликого розміру і майже завжди жива. Вона не має слідів ударів, ніби її не кидали з великої висоти. І ще важливіше, поруч немає морів або великих озер, звідки її можна було б просто змити. Як це пояснюють учені? Найбільш підтверджена версія – водяні смерчі. Це потужні вихрові потоки повітря, які можуть піднімати воду разом із дрібними тваринами. Такі смерчі формуються під час сильних гроз. Вони здатні переносити рибу на десятки кілометрів, а потім втрачати силу і скидати її разом із дощем. Подібні випадки фіксували не лише в Гондурасі. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році дощ із рибою спостерігали в штаті Луїзіана, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому – в Австралії, а в дві тисячі восьмому – в Індії. Але саме Йоро залишається унікальним через регулярність. Можливо, ви зараз думаєте, чому ж ніхто не бачить сам момент падіння? Але тут усе просто. Грози відбуваються вночі або під час сильної зливи. Видимість мінімальна, та люди бачать результат, коли негода вже скінчиться. Важливо, це явище не вважається загадковим або надприроднім в науці. Воно рідкісне, але добре вписується в відомі метеорологічні процеси. Просто ми з ними стикаємось нечасто. Саме тому дощ із рибою виглядає так, ніби хтось вигадав історію, але документи, спостереження і повторюваність кажуть інакше. Можливо, ви бачили відео, де люди йдуть по темному пляжу, а кожен крок світиться. Це виглядає нереально, але за цим стоять мільярди живих організмів, які реагують на рух так, як закладено природою. Розділ другий. Світіння океану.
У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році англійський мореплавець Семюел Пепіс описав дивне явище. Під час нічного плавання море раптом почало світитися. Кожен рух весла залишав яскравий слід, ніби у воді була розлита фарба. Тоді це сприймали як щось незрозуміле і навіть небезпечне. Сьогодні ми знаємо значно більше. Світіння океану – це біолюмінесценція. Її викликають мікроскопічні організми, найчастіше планктон. Коли вода рухається від хвиль, човна або навіть кроків людини, ці організми випромінюють світло. Колір зазвичай синій або блакитний. Саме він краще поширюється у воді. Але є деталь, яка дивує навіть науковців. У дві тисячі тринадцятому році супутники зафіксували гігантську світлу пляму в Індійському океані. Вона простягалась більш ніж на п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів і трималася кілька ночей поспіль. Це явище отримало назву «Молочне море». Світіння було настільки рівномірним, що океан виглядав як суцільна світла поверхня. Моряки повідомляли про такі явища ще в середньовіччі, але довгий час їм не вірили. Лише супутникові знімки підтвердили, що вони не перебільшували. Цікаво, що біолюмінесценція – це не випадкове світло. Для організмів це захист. Коли хижак рухається у воді, планктон спалахує і видає його. Таким чином, більша риба стає помітною для ще більших хижаків. Проста, але ефективна стратегія виживання. Найчастіше світіння можна побачити біля узбережжя теплих морів. Особливо відомі випадки на Мальдівах, у Пуерто-Ріко та біля берегів Австралії. Але іноді воно з'являється там, де його не очікують, і триває лише кілька годин. І тут є важливий момент. Світіння океану не ознака забруднення і не магічне явище, але його інтенсивність часто пов'язана із змінами температури води та кількістю поживних речовин. Саме тому вчені уважно спостерігають за такими спалахами. Вони можуть багато розповісти про стан океану. Природа не вигадує нічого нового. Вона завжди робить те, що працює. І це виглядає так, ніби хтось додав спецефекти. Розділ третій. Крижані кола, які обертаються самі по собі. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року мешканці міста Вестбрук у штаті Мен помітили на річці дивну картину. Посеред води повільно обертався величезний круглий диск із льоду. Його діаметр був майже сто метрів. Він крутився рівно, без ривків, ніби хтось запустив механізм. Подібні явища бачили і раніше, але саме тоді його вперше детально зняли на відео та описали науково. Крижані диски – це природне явище, що викликає цікавість і здивування. Вони спостерігалися по всьому світу, від Росії до Китаю і по всій Скандинавії. А у С Ш А їхнє перше спостереження датується тисяча вісімсот дев'яносто п'ятим роком. Ці утворення називають крижаними колами.
Вони з'являються взимку на повільних річках і озерах. Головна умова – слабка течія і стабільна мінусова температура. Спочатку на поверхні утворюється тонкий шар льоду. У місці, де виникає круговий водяний вихор, цей лід починає обертатись. Краї поступово стираються об воду, і з часом форма стає майже ідеально круглою. Цікавий момент, що лід не просто плаває, а він рухається постійно. Обертання підтримується самою течією під диском. Вода під льодом рухається швидше, ніж навколо, і це створює ефект природного підшипника. Явища фіксували у різних країнах. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році подібне коло з'явилось на річці Вілена в Норвегії, у дві тисячі шістнадцятому році на річці Оттава в Канаді, а у дві тисячі двадцять першому знову в Сполучених Штатах, цього разу в штаті Північна Дакота. Діаметр таких кіл може бути від кількох метрів до кількох сотень метрів. Вага тисячі тонн. Але попри це вони можуть обертатись годинами або навіть днями, поки не зміниться температура чи течія. Проте це явище не рідкісне з точки зору фізики. Просто більшість людей ніколи його не бачить. Крижані кола виникають далеко від міст у холодну пору року і часто зникають так само непомітно, як і з'явилися. Науковці використовують ці диски як наочний приклад того, як працюють вихрові течії у воді. За схожими принципами рухаються набагато більші системи від океанських потоків до атмосферних процесів. Коли дивишся на таке коло вперше, важко повірити, що воно не створено людиною. Але тут немає механізмів, моторів чи втручання, лише холодна вода і рух. Іноді цього достатньо, щоб створити щось, що виглядає майже нереально. Розділ четвертий. Червоні припливи, від яких море стає небезпечним. У серпні тисяча дев'ятсот сорок шостого року рибалки біля узбережжя Флориди зіткнулися з дивною проблемою. Море раптово змінило колір. Вода стала червонувато-коричневою, риба почала масово спливати на поверхню, а повітря набуло різкого запаху. Люди скаржились на кашель і печіння в очах, навіть не заходячи у воду. Тоді ще не всі розуміли, що відбувається. Сьогодні це явище добре відоме під назвою червоні припливи. Їх викликає масове розмноження мікроскопічних водоростей, найчастіше виду, який виділяє токсини. Ці токсини не видно оком, але вони діють дуже ефективно. Коли водоростей стає надто багато, вони змінюють колір води. Вода може бути червоною, бурою, іноді навіть зеленою. Але колір не головне. Головне те, що токсини потрапляють у воду, в повітря і в організми морських тварин. Риба гине першою. Потім молюски, краби, морські птахи. Люди можуть постраждати, навіть просто дихаючи морським повітрям.
Саме це сталося під час великого спалаху у дві тисячі вісімнадцятому році у Мексиканській затоці. Тоді червоний приплив тривав кілька місяців і призвів до загибелі тисяч морських тварин. Цікавий момент. Червоні припливи – не нове явище, про них писали ще в античні часи. Є згадки у працях Арістотеля, де він описував масову гибель риби біля узбережжя без видимих причин. Але є важлива різниця між минулим і сучасністю. Раніше такі явища були рідкісними і короткими. Сьогодні вони стають частими і тривалішими. Вчені пов'язують це з підвищенням температури води та надлишком поживних речовин, які потрапляють у море з річок. Добрива з полів, стоки з міст створюють ідеальні умови для швидкого росту водоростей. Але не всі червоні припливи однаково небезпечні. Деякі види водоростей лише змінюють кольор води, але не виділяють токсинів. Саме тому науковці завжди беруть проби води, перш ніж робити висновки. Для людей це явище виглядає лякаюче. Море, яке ще вчора було прозорим, за кілька днів перетворюється на густу темну масу. Пляжі закривають, риболовлю забороняють, туристи виїжджають. І тут важливо розуміти, це не катастрофа з фільму і не щось надприроднє. Це природний процес, який виходить з-під контролю тоді, коли змінюються умови навколо. Червоні припливи – приклад того, як дрібні організми можуть впливати на цілі узбережжя, і водночас нагадування, що море може бути небезпечнішим не лише під час шторму, а й тоді, коли здається зовсім спокійним. Розділ п'ятий. Піски, які можуть співати. У грудні тисяча вісімсот сімдесят першого року британський дослідник Чарльз Дарвін під час подорожі звернув увагу на дивний звук у пустелі. Коли вітер зсував пісок із дюн, повітря наповнювалося гулом. Він був низький, протяжний і більше нагадував звук органа, ніж шум піску. Дарвін не міг пояснити це явище, але зафіксував його у своїх нотатках. Сьогодні відомо, так звані співаючі піски існують у різних частинах світу. Їх фіксували в пустелях Китаю, Марокко, Чилі, С Ш А та Монголії. Але звучать не всі дюни. Більшість пісків залишаються повністю мовчазними, навіть за сильного вітру. Звук з'являється лише за дуже конкретних умов. Піщинки мають бути майже однакового розміру, гладкими і сухими. Якщо пісок надто вологий або зерна різні за формою, нічого не відбудеться. Коли ж сама маса піску починає рухатись рівномірно, зерна труться одне об одне і створюють вібрацію. Ця вібрація підсилюється всією дюною і перетворюється на чутний звук. У дві тисячі третьому році французькі фізики провели експеримент в пустелі Гобі.
Вони виміряли частоту звуку і з'ясували, що вона стабільна – приблизно дев'яносто герц. Це означає, що дюна поводиться як один великий музичний інструмент, а не як випадковий набір піщинок. Гучність може бути такою, що звуки чутно за кілька кілометрів. Очевидці описували його як гул літака, що пролітає далеко над головою, або як глибокий барабанний удар, який триває хвилинами. Важливо, що пісок не співає сам по собі, потрібен рух. Це може бути вітер, зсув дюни або кроки людини. Саме тому багато мандрівників чули звук лише один раз у житті, навіть якщо проходили ті самі місця багаторазово. Для кочових народів пустель такі дюни мали особливе значення. Їх обходили стороною або навпаки використовували як орієнтир. Звук у безлюдному просторі легко сприймався як щось живе, хоча причина була суто фізичною. Сьогодні це явище добре вивчене, але воно все одно справляє сильне враження. Уявіть собі повну тишу, горизонт без кінця і раптом гул, що йде з-під ніг без будь-яких видимих джерел. Пісок не змінюється і не світиться, і не рухається сам, але за певних умов він може дати голос. І цього інколи достатньо, щоб пустеля на мить перестала бути просто пустелею. Розділ шостий. Хмари, які не рухаються разом із вітром. Іноді в горах можна побачити хмари, які виглядають так, ніби зависли в одному місці. Вони мають чітку форму, схожу на лінзи або пласкі диски, і можуть залишатися нерухомими годинами, навіть коли навколо дме сильний вітер. Такі хмари називають лентикулярними. Їх спостерігали задовго до появи сучасної метеорології. У звітах альпіністів і пілотів початку ХХ століття вони згадуються регулярно, хоча пояснення з'явилось значно пізніше. Лентикулярні хмари формуються над гірськими хребтами. Коли сильний вітер наштовхується на гору, повітря не просто піднімається вгору, а починає коливатись хвилями. У верхніх точках цих хвиль водяна пара конденсується і з'являється хмара. Але сама хвиля повітря залишається на місці, тому й хмара не рухається разом із вітром. Через це створюється враження, що хмара ігнорує всі закони погоди. Навколо можуть плисти звичайні хмари, змінюватись освітлення, а лінзоподібна форма залишається стабільною і чіткою. Особливо часто такі хмари фіксують над Андами, Альпами, схилястими горами та Патагонією. Пілоти добре знають їх як ознаку сильної турбулентності.
Всередині таких повітряних хвиль літак може зазнати різких і небезпечних коливань. Є ще одна деталь, через яку лентикулярні хмари часто привертали увагу. Вони мають дуже правильну форму, іноді складаються з кількох шарів, ніби хтось акуратно виклав їх один на один. Саме тому протягом десятиліть їх плутали із літаючими об'єктами штучного походження. В середині двадцятого століття багато повідомлень про так звані непізнані об'єкти насправді описували саме такі хмари. Лише зіставлення спостережень із метеорологічними даними дозволило зрозуміти, що йдеться про атмосферне явище, а не про щось інше. Лентикулярні хмари не приносять опадів і не є небезпечними самі по собі, але вони завжди свідчать про нестабільний рух повітря і сильні потоки над горами. Саме тому метеорологи уважно стежать за їх появою. Збоку це виглядає дивно. Хмара є, але вона ніби не підкоряється вітру. Насправді ж вона просто позначає місце, де повітря рухається складніше, ніж ми звикли уявляти. Розділ сьомий. Вогняний торнадо, який народжується з пожежі. Вогняний торнадо – це не торнадо в класичному розумінні. Його не породжує грозова хмара, і він не спускається з неба. Він виникає внизу, безпосередньо всередині великої пожежі. Люди стикалися з цим явищем задовго до того, як воно отримало наукову назву. Опис стовпів вогню, що закручувались і рухались самі по собі, зустрічається в хроніках великих міських пожеж. Але довгий час вважалося, що це перебільшення або паніка очевидців. Ситуація змінилася у двадцятому столітті, коли з'явилися фото і кінозйомка. Під час великих пожеж у містах і на природних територіях вогняні вихри фіксували неодноразово. Один із найвідоміших випадків пов'язаний із масштабною пожежею в Гамбурзі під час Другої світової війни. Там виник так званий вогняний шторм. Повітря нагрівалося настільки сильно, що починало затягувати кисень з усіх боків, а полум'я закручувалось у вертикальні стовпи. Свідки описували вогонь, який рухався вулицями, змінюючи напрям і затягуючи в себе уламки. Подібні явища спостерігали і пізніше, уже у мирний час. Вогняні торнадо неодноразово знімали під час лісових пожеж у С Ш А, Австралії та Канаді. Один із добре задокументованих випадків стався у дві тисячі дванадцятому році в Австралії, коли вогняний вихор підняв полум'я на десятки метрів і перекинув пожежні машини. Механізм утворення відносно зрозумілий. Під час великої пожежі температура біля поверхні землі різко зростає. Гаряче повітря швидко піднімається вгору. Якщо поруч є різниця тиску або змінний вітер, повітря починає закручуватись. Полум'я підхоплюється цим рухом і формується обертовий стовп вогню.
Розміри таких вихрів можуть бути дуже різними. Більшість із них мають висоту кілька метрів і існують секунди. Але іноді вони виростають до десятки метрів і тримаються хвилинами. Температура всередині може бути настільки високою, що плавиться метал. Важливо розуміти, що вогняний торнадо не окреме стихійне лихо, а наслідок поєднання вогню, спеки і руху повітря. Саме тому пожежники вважають його одним із найнебезпечніших явищ під час гасіння великих пожеж. Він може раптово змінити напрям поширення вогню і зробити ситуацію неконтрольованою. Для людей, які бачать це вперше, вигляд справляє сильне враження. Полум'я не просто горить, воно рухається, крутиться і поводиться так, ніби має власну волю. Але за цим немає нічого надприроднього, лише фізика, доведена до крайніх умов. Саме в такі моменти стає зрозуміло, що природа може створювати картини, які виглядають нереальними, навіть коли вони повністю реальні. Розділ восьмий. Кульова блискавка, про яку знали задовго до науки. Про кульову блискавку люди писали задовго до появи фізики як науки. Згадки про світні кулі під час грози зустрічаються в китайських хроніках ще за кілька століть до нашої ери. Їх описували як вогняні сфери, що рухались повільно, змінювали напрям і зникали без звичного удару блискавки. В Європі одне з найвідоміших задокументованих спостережень сталося двадцять першого жовтня тисяча шістсот тридцять восьмого року в англійському селі Вайткоп Енземур, графство Девон. Під час сильної грози блискавка вдарила в церкву святого Панкразія. Всередині приміщення влетіла яскрава світна куля. Свідки описували її як вогняну сферу, що рухалась між людьми. За кілька секунд вона вибухнула. Загинули четверо парафіян, десятки отримали поранення, було пошкоджено дах і кам'яну кладку. Саме цю подію зберегли письмові свідчення сучасників, церковні записи та пізніші історичні описи. Саме тому цей випадок часто згадують у науковій літературі не як легенду, а як задокументований інцидент. Опис кульової блискавки майже завжди схожий. Це світна куля розміром від кількох сантиметрів до кількох десятків. Вона може зависати в повітрі, повільно рухатись, іноді проти вітру, проникати всередину приміщень через вікна або щілини. Тривалість існування від кількох секунд до хвилини. На відміну від звичайної блискавки, кульова не завжди супроводжується громом. Вона може зникнути без вибуху або, навпаки, завершити свій рух різким спалахом і руйнуванням. Довгий час наука не могла підійти до цього явища серйозно з простої причини – його майже неможливо відтворити в лабораторії.
Кульова блискавка з'являється рідко, непередбачувано і зазвичай під час грози, коли умови для спостережень складні. Попри це, у різних країнах накопичились тисячі незалежних описів. Їх залишали моряки, військові, пілоти, метеорологи. У звітах згадують випадки появи світних куль у кабінах літаків, у вагонах поїздів та житлових будинках. У дві тисячі чотирнадцятому році китайські дослідники змогли випадково зафіксувати кульову блискавку під час грози за допомогою спектрометрів. Аналіз показав наявність у світінні випарів кремнію, кальцію та заліза. Це дало підставу вважати, що в деяких випадках кульова блискавка може виникати після удару звичайної блискавки в ґрунт, коли мінерали переходять у збуджений стан. Але жодна з теорій не пояснює всіх спостережень. Частина випадків не вписується в жодну модель. Саме тому кульова блискавка й досі залишається одним із найменш зрозумілих атмосферних явищ. Сьогодні більшість учених не сумнівається в її існуванні. Сумніви залишаються лише щодо механізму появи. І це рідкісний випадок, коли стародавні хроніки виявились ближчими до істини, ніж скепсис пізніших століть. Сьогодні ми побачили, що природі не потрібні вигадки, щоб дивувати. Явища, які здаються нереальними, давно існують поруч із нами. Вони трапляються рідко або за дуже конкретних умов, і саме тому викликають подив. Природа працює тихо, але іноді результат виглядає так, ніби все було спеціально підлаштовано. Підписуйтесь на канал «Нічні легенди» і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові історії. Ви також можете стати спонсором каналу. Це допомагає нам регулярно створювати такі відео. І, як завжди, продовжуємо підтримувати донатами Збройні Сили України. Дякуємо кожному, хто дивиться, підтримує і залишається з нами. До зустрічі та до нових оповідей!